Боляче дивитися на ту всю ситуацію, коли в усьому звинувачують медицину, керівників. А коли звинувачують медицину і керівників, звинувачують і нас. Я працюю в обласній лікарні з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За цей період я такого не чула, щоб головний організував корупцію і хабарництво.
Наша лікарня має авторитет. Люди хочуть звертатися. Я бачу щоденно дуже багато людей, які просто йдуть без всяких направлень, без всього, з довірою до наших лікарів і знають, що тут вони отримують високу, високого рівня медичну допомогу.
Він, як ніхто, будучи депутатом і великим спеціалістом, і хірургом по спеціальності, володіє ситуацією медичної галузі в області. Він багато зробив і ще багато може зробити.
Наш головний лікар – це дуже порядна і добра людина. Тому наш колектив, який він згуртував, працював, працює головним лікарем майже двадцять років, і за цей час він, ну, зробив такий колектив добродушний, працьовитий. Тобто, і тому ми всі вийшли на підтримку нашого головного лікаря.
То, что сегодня происходит, считаю позором. Люстрация нужна, если она ставит себе за цель очистить от скверны зажравшихся чиновников. И люстрация страшна, когда она, как дамоклов меч, нависает над настоящими профессионалами, в том числе и нашими спасителями, врачами. Я не лечила, я не была лекарем, я просто знаю, как болит. Именно в эту больницу я обратилась, когда сломала на улице ногу. Мне оказали великолепную помощь молодой врач. Ни копейки у меня не просили. Я бежала за медсестрами и врачами, чтобы хотя бы купить им торт и кофе.